Не пам'ятаю, як це сталося, що ми домовилися з Володимиром Патиком і Василем Глинчаком поїхати в Гавареччину і там зустрітися з гончарами, зробити зарисовки. Це був сімдесят третій рік, це був такий весняний час, гарний. Навіть не пам'ятаю, як ми, яким транспортом доїхали. Але зразу нам це село подобалось, хоч там не було води, ці, там, це було для нас дивно, що були такі криниці, там три були великі ці криниці, з яких люди брали воду. Гавареччина і лежить на таких вапняках, як і Олесько, де підземні води дуже глибоко є. І, і це дуже здивувало зразу нас, але село саме дуже таке для нас, як для нас живописне, невелике село, ну, звичайно, таке українське село. Ми там ходили з Володимиром Патиком, рисували, навіть портрет рисували цих гончарів. Я зарисував там таку криницю, що там дуже глибока, на шістдесят чи вісімдесят метрів, але вона дуже цікава, така як будова. Не знаю, чи ще збереглася зараз. Ось. Ну і так почався такий контакт, перший контакт. А потім я порадив мотикам, оскільки ми з мотиками приятелювали, я розказав їм, що там так цікаво це село і гончарі, і вони зацікавилися гончарами і зробили туди поїздки свої, і згодом їздили на довший час навіть, там працювали. Ми з Патиком то просто одноразово там були, а потім я просто їздив туди із різними людьми, хто хотів купити собі якісь речі там. Я пам'ятаю, що коли я приїхав з цим канадійцем до Гавареччини, то це якось мене вразило, що я зразу побачив якусь там чи сільську раду, чи магазин, чи що. То, що, що коли ми приїхали, цього не було видно, <laughs> це не мало значення для нас. От, ми хотіли бачити кераміку, людей. От. А так, це якось так воно збідніло, якби тих людей не стало, цих ремісників таких гарних. І так воно є, що люди завжди все заповнюють життя. Якщо нема таких людей, то немає відповідного життя. Так, на жаль, і цей осередок кераміки пішов в небуття, можна сказати. Бо ті останні речі, що ми бачили для ресторанів, що вони робили, це вже не кераміка гаварецька.